Треба шафу вам придбати? В магазин МеблікА радимо завітати. Маємо таку стильну шафу на троє дверей, посередині дзеркало, ніша для розвішування речей. І з двох сторін йдуть набор полок. Звертаю увагу, що ви можете докупити опцію виїзні шухляди, які продаються парами, монтуються на будь-якому рівні, як вам зручно. Для складання дрібних речей дуже зручна штука. Шафа має висоту 2,40, ширину 2,30 і глибину 60 см. Як бачите, досить велика містка шафа. А якщо купили шафу і маєте зріст невеличкий, як в мене, то маємо рішення: табурет-драбина, яка допоможе вам підійматись і розкладати на тому рівні, якому вам потрібно, будь-які речі. Запрошуємо в магазин МеблікА.